Хто такий зв'язківець? Це людина, яка може налаштувати зв'язок навіть із паралельним всесвітом. Відправляй це відео тому самому зв'язківцю та підтримай канал спеціальною підпискою. Це пришвидшить вихід нових відео. Зв'язківець може полагодити згорілу рацію, використовуючи лише ніж, синю ізоленту і відбірні триповерхові мати. Якщо командир кричить «Де зв'язок?», значить, він вже біжить із дротами та антеною в зубах. Зв'язківець може знайти сигнал там, де його не було навіть у мирний час. Він не вірить у містику, але інколи зв'язок справді ловить від чистого шаманства. Його рюкзак важчий за нього самого, бо там і рації, і акумулятори, і запасний світ, якщо цей зникне. Зв'язківець ніколи не втрачає зв'язок із реальністю. Але від зв'язок із тилом це вже як пощастить. Якщо ти почув «зараз все зроблю», значить, він вже лізе на найвище дерево ловити сигнал. Його найбільша радість, коли все працює. Його найбільший страх, коли командир питає, а чого він мені не передзвонив. Руки зв'язківця автоматично скручують дроти, навіть коли він спить. Підписуйся на канал і пиши в коменти, на кого наступного зробити відео.